Щось після огляду на цей акумуляторний фарбопульт глядачі не сильно повірили, що він може працювати з фарбою. Нагадую, я наливав туди воду і показував, як він чудово її розпилює. І сьогодні в мене є фарба водоемульсійна гумова, будемо фарбувати забора. Є звичайна фарба, алкідна. Будемо фарбувати автомобіль, навчимося правильно розчиняти фарбу, робити правильну густину. Ну і подивимося, як він працює з різними соплами. У нас є два з половиною міліметра і півтора міліметра штатно встановлено на краскопульт. Є у комплекті ось така мірялка. Якщо її наповнити фарбою і фарба звідти витече за сорок секунд, така фарба буде придатна для роботи з цим краскопультом. На вулиці зараз холодно, градусів п'ять, тому розбавляти буду трошки більше, до тридцяти п'яти секунд. Для початку подивимось, за скільки витікає фарба не розбавлена. Так, явно, що це буде набагато більше, ніж сорок секунд, тому треба розбавляти. А ну-ка подивимось, за який час витікає проста водичка із цієї мірялки. вісім секунд. Налив сто грам фарби і відразу туди сто грамів водички. Розбавляємо пополам. Десь так. Міряємо. дванадцять секунд. Забагато. Тепер сто грам фарби і п'ятдесят грамів води. Міряємо. двадцять три секунди. Ще одна спроба, сподіваюсь, остання. Тепер у мене двісті грамів фарби і додаю сімдесят грамів води. Виходить тридцять п'ять грам води на кожні сто грам фарби. Вимірюємо. Оце вже те, що треба. сорок секунд. Заливаємо у ємність. Це також сюди. Сюди. Ну і що там в нас виходить? Погнали. Ну то що там, хейтери, не піднімуть фарбу, да? Поставив сопло два з половиною міліметри. Фарба скінчилась, і я вам скажу, два з половиною міліметри для водоемульсійної краски набагато краще. А знаєте що? Мені щось здалося, що фарбу можна взагалі не розбавляти. Ось алкідна тільки що відкрив, перемішав. Льємо сюди. Одним кадром сюди.
Сопло два з половиною міліметри. Погнали. Бачите, він піднімає повністю нерозбавлену фарбу. Да, дійсно, трошки підрозбавить було би класно, тому що виходить шагрень, але потужності у нього достатньо для роботи навіть в таких умовах. Обіцяв пофарбувати автомобіль, але не буду, бо у мене фарба жовта, автомобіль білий. До того ж, автомобіль брудний. Ну і по-третє, ви підписані на адекватного блогера. А посилання на цей фарбопульт, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.